Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, а у нас перший приморозок. І опана, в мене картопля наорана. Всім ще раз привіт. Я з кавою на город, першим, можна сказати, ділом попорала вже. Трішки розстройство є, але я думаю, що це невеличкий приморозок. І ось так. Вчора ввечері наорали картоплю. Картопля непогана. Може була. Ну ладно. <laughs> Вот. І сьогодні будемо вибирати, далі покажу. Гарного всім дня. Ну що, друзі, я вже на полі своєму картопляному. Завезли синочка в садочок. Сьогодні перший день. Звичайно, перший день нас не сильно порадував, та як ще не вийшовши з дому, була тривога. Але ми перечекали і пішли все-таки в садочок. Картопля є гарна, всяке є. Є велика, є маленька, є погризяна, гнилої дуже мало, але все-таки де-не-де попадається. І зараз покажу. В одне відро я збираю велику відразу, а в це відро всяку таку, де погризяна, де менше, де дрібненька. Це сюди збираю. І ось в мене ось так по два мішечки розкладено по цілому городі. І ось так до кінця. Зараз я сама вибираю. Далі під'єднаються до мене хлопці, та як в них дистанційний цей тиждень. Нагорювали ми коником. Шкода, що не вдалося це все засняти, але нічого страшного. Ще лишилося два рядочки, сьогодні 8, завтра ще 2 і все. Ось така краса. Ну, ось така купка, це яку картоплю ще треба перебирати, та як тут є всяка різна. Це інший сорт, ми її просто взагалі вибирали. Є і більша, є ось дрібненька, свиняча. Ну, це нічого страшного. Головне, що вона є. Ось така купка пристойна. І ось спустилася в погреб. Тут також це вже чисто велика картопля. Є ось такі екземпляри, є трішки менші. Ну, це така, щоб вже на їжу, вже відібрана. Три сіточки білороса. Сорт цей жовтий я не знаю. Ось на шиферину засік.
Ну, сюди 8 мішків і сьогодні ще приблизно ще 8, десь 16 мішків. Це для тих, хто говорив, що в мене картопля в зілі по 2 метри. Да. Так ось результат. Я рахую, що це прекрасний результат. Ну, кожному своє. Ось так. У нас вже вечір, вже всі квакають, хочуть поїсти, повечеряти. Ми також втомлені, але задоволені. Все-таки результат нас радує. На зиму ось так <laughs> вистачить. І, як то кажуть, не суди і не судимий будеш. Ну, я кажу, все-таки на все є своє. Хтось в двохметровому зілі вирощує картоплю, а хтось в ідеальній чистоті не має нічого. Ми ставку не ставимо на картоплю. Тобто ми її їмо, ми її любимо, але ми на продаж не вирощуємо. Ми суто для своїх потреб. І нам це, кажу, отак хватає. Ось так. Кому сподобалось моє відео, як ми вибираємо картоплю, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я.